Всім привіт, дівчата! Сьогодні в нас дуже класна підбірка прикрас. В більшості вироби будуть з камінням, також є декілька новинок, давайте дивитись. На початку хочу показати декілька комплектів, від яких, на жаль, відмовились дівчата, і вони вийшли у вільний продаж. Перший комплект ось з таким гарним блакитним цирконієм, каблучка у 19 розмірі. Я минулого разу показувала цей комплект з браслетом, я не знаю, чи можна його замовити, бо це, як я розумію, зі старих колекцій, я не певна, що їх ще виробляють. Але кому потрібно, ви напишіть і ми дізнаємось. І також через те, що це зі старих колекцій, зберіглась дуже класна вартість, такий комплект 1240 гривень, 34 долари. Подібні комплекти зараз коштують біля 2000. Каблучка за вагою 4 грами. А також є, до речі, такий комплект з білим кубічним цирконієм. Каблучка, здається, 18 розмір, але на 100% не певна. Кому потрібно, напишіть. І сережки за вагою 6,63 на англійській застібці. Дуже шкода, що деякі дівчата не забирають прикраси. Зараз всі працюють в дуже таких напружених умовах, тому можуть бути деякі затримки, але коли за 2 дні не прийшло замовлення, від нього відмовляються, то це не є добре. Але не будемо на цьому зациклюватись, хоча такі люди є, більшість все ж таки порядні. Так, ще раз повторюсь, комплект з каблучкою у 19 розмірі, вартість 1240 гривень, 34 долари. Так, наступний комплект також досить довго лежав відкладений і з'ясувалося, що ніхто його не буде забирати, але я за нього не переживаю, така краса довго не буде на місці. А тут каблучка у 18,5 розмірі, вставки білий перламутр, подивіться, який гарний. Дуже класний відлив в кожному камінці. Вони насичені білі, без жовтого підтону, через лампу, може, вам здасться так, але ні. Також ось такі верхівки в сережках. До речі, ще є каблучка без каміння з таким самим візерунком, її можна замовити і носити на іншій руці, буде класно. Каблучка 6,83 грами вага, інші розміри також можна замовити. Вага сережок 15,78, застібка англійська, на тонку та середню мочку підійдуть. Вартість такого комплекту 2885 гривень 79 доларів. Також можна окремо купляти. Так і ще є в наявності каблучка, також з білим перламутром у 19 розмірі, 16-24 грами вага. З них вставка лише 2,72, тобто багато тут срібла. Також є гарний відлив в камінці, зараз намагаюсь вам показати його. Ось, дивіться. Сюди також є сережки, вони таку саму мають форму, плюс верхня частинка. Вони досить важенькі, кому потрібно, напишіть, пришлю вам фото. Інші розміри також можна зробити. Дивіться зі зворотнього боку, як класно зроблено.
Вартість каблучки 2000 гривень 55 доларів. Далі, дівчата, хочу показати вам неймовірний комплект. Це новинка, каблучка у 19,5 розмірі. Вставки тут яшма в огранюванні. Колір каміння просто казковий, він такий теракотовий або цегляний. В принципі, передається більш-менш коректно на відео. Камінці в огранюванні ми вже давно оцінили, дуже класно вони виглядають. Сережки за вагою 10-14 грам, такі дуже носибельні, застібка англійська. Інші розміри також можна замовити. Щодо інших вставок, поки вам не підскажу, бо перший раз взагалі цей комплект бачу. Я певна, що пізніше щось ще буде. Вага каблучки 6,60 грам, шинка цікава. Вартість каблучки 915 гривень 25 доларів. Сережки 1280 гривень 35 доларів. Дуже приємні ціни на цей комплект. Так, і сюди в нас є ось такий гарненький браслетик. Вага 24-40 грам, довжина 19,5-21,5 см регулюється. Тут, окрім камінців, є ось такі дві ланочки без каміння, тут і тут. Застібка карабін. Дуже красиво виглядає, обов'язково зверніть увагу на нього. Дивіться. І також браслету класна вартість 3215 гривень 88 доларів. Далі, дівчата, є ось така підвісочка, саменька, без комплекту, 10,93 грами вага. Вставочка тут агат, дуже красивий. Ось таке вушко. Комплект до цієї підвіски існує, треба лише дізнатися, чи є таке каміння, щоб дозамовити. Вартість підвіски 1060 гривень 29 доларів. Далі, дівчата, ще один 100% осінній комплект з сердоліком, каблучка у 18 розмірі. Дуже також красиве каміння, колір передається коректно, сережки за вагою 15,08 грам, англійська застібка, трошечки занижений штифт. Каблучка 8,73 грами. Вартість 950 гривень 26 доларів. Сережки 1425 гривень 39 доларів. Далі ось такий оригінальний комплект, каблучка у 17 розмірі, в сережках у нас стоять натуральні барочні перлинки. Каблучка та верхівка на сережках мені нагадують такі кавові зерна. Інші розміри також можна замовити. Вага сережок 10,89 грам, застібка.
Вартість сережок 1060 гривень 29 доларів. Каблучка 5,27 грам. Щодо інших розмірів, я думаю, вони є у виробника, треба запитати. Вартість каблучки 695 гривень 19 доларів. Далі, дівчата, дивіться, що я отримала. Каблучку знайому вже нам, 11,84 з лабрадором. Тут 20 розмір каблучки за вагою 14,64 грами. Але подивіться лише на цю іризацію. Дуже красиво. Я вже приблизно бачу, що за цю каблучку буде драка в коментарях, тому як тільки її куплять, я одразу напишу в коментарях, щоб ви всі розуміли. Також існують сережки, але знову ж таки все прив'язане до наявності каміння. І для такої краси також дуже приємна вартість 2045 гривень 56 доларів. А далі лишилась в наявності каблучка з індійським агатом у 18 розмірі за вагою 16 грам. Дуже цікавий камінь, він такий мутно-зелений з червоними включеннями. Дивіться, ближче передається правильно. Також можна замовити підвіску, сережки і браслет. Вартість 1280 гривень 35 доларів. Далі хочу показати вам два комплектики без каміння, дуже класних. Перший з каблучкою 19 розміру. Вага в каблучки 15,62 і сережки 15,80. Цей комплект я вже раніше показувала, в тому числі і з камінням існує такий варіант. Вставки бувають різні, кому цікаво, ви пишіть, я вам надішлю. Варіант без каміння також дуже цікавий. Каблучка, повторюсь, в 19 розмірі, ось така вона висока, незвичайна. Інші можна замовити зі зворотнього боку. В цьому комплекті і каблучка, і сережки в одну вартість по 1680 гривень 46 доларів. Сережки на англійській застібці. Тут дуже класно занижений штифт, підійдуть навіть у кого дуже низький прокол. І також плюс цього комплекту в тому, що без каміння сережки значно легші. Вони такі довгенькі, класно виглядають. Вартість така сама, 1680 гривень, 46 доларів. Далі ще один оригінальний комплект, такі ось хвильки, каблучка у 20 розмірі, інші також можна замовити. Також повністю без каміння. Сережки тут за вагою 12,74. Я думала, будуть важчі, але ні, досить приємна вага. Англійська застібка. Каблучка 9,72 грами.
Вартість каблучки 1100 гривень 30 доларів. Вартість сережок 1425 гривень 39 доларів. Вага підвіски 7,15 грам, ось таке вушко, можна жгутик додати. До речі, щодо жгутиків, я отримала їх досить багато, тому вони є в наявності майже в усіх розмірах. І шкіра, і каучук. Вартість підвіски 730 гривень 20 доларів. Далі дивимося ось такий ніжний комплект з агатом. Каблучка на 17 розмір. Дивіться, які класні камінці, тут є ось такі зелені включення. Також можна замовляти з іншими камінцями. Це 100% сердолік яшма, аметисти, я думаю, можна поставити. Ось дивіться, ось такі. Також, можливо, для цього комплекту є невеличкі лабрадори. Кому цікаво, напишіть. Сережки з вагою всього 7,60 грам. Ось така застібка. Дуже цікава шинка в каблучці, дивіться. Вага в каблучки 5,16, набірці 17,5 розмір, але вони інколи маломірять. Це саме той випадок. Ще один дуже приємний момент – це вартість. Комплект 1825 гривень 50 доларів. Ціна просто супер. І одразу покажу вам цю красу з аметистом натуральним 8,65 грам вага в сережок. Також можна замовити каблучку. Камінці дуже класні, такі насичені. Вартість сережок 950 гривень 26 доларів. Далі, дівчата, приїхали дві пари таких гарненьких сережечок зі штучними перлинками та з імітацією бірюзи. Хоча камінці і штучні, але виглядають дуже гідно. На ось таких ланцюжках сережки є білий цирконій також. За вагою близько 7 грам. З перлинками тут 6,60 та з бірюзою 7,27. Ось такі застібки. На кожен день чудовий варіант. Вартість сережок 985 гривень 27 доларів. Далі є в наявності по одній парі наших улюблених сережок з сердоліком та моховим агатом. Також класні камінці і ці, і ці, дивіться, яка краса. Внизу тут ось такі дзвіночки, англійська застібка, за вагою близько 10 грам. Вартість таких сережок 1280 гривень 35 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!